Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Ріелтор три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо для вас цікаву квартиру під ремонт. Її ціна сто п'ятдесят п'ять тисяч євро, але сказали, що можна домовитись і близько п'яти-семи тисяч ще вони скинуть. Що цікаво, в цьому районі можна здавати кімнати по чотириста-чотириста п'ятдесят євро. Давайте подивимось.
Отож, квартира, як я вже говорив, сто п'ятдесят п'ять тисяч євро за сімдесят п'ять метрів квадратних. Ми маємо тут дві спальні та один санвузол. Раніше тут було три спальні, що цікаво. Дуже велика вітальня, ми можемо зробити так, як і було, окрему спальню. Так, вікна в нас виходять на нашу вулицю. Що цікаво, це дуже і дуже дорогий район, тобто тут кімнати здаються по чотириста, а великі по чотириста п'ятдесят євро. Цікаве місце для оренди і, в принципі, якщо сторгуватись, можна ку-, придбати собі непогану квартиру у Valencia. Йдемо на кухню. Ось така кухня. В принципі, на перший, першу пору може ще піти. Пізніше, звичайно, потрібно буде міняти. В квартирі необхідний ремонт, потрібно докупити буде меблі. Ось така в нас перша спальня. Вид з вікна в нас в патіо. Рухаємося далі, покажемо вам, що є в цій квартирі ще. Також ми маємо санвузол, унітаз, умивальник, біде і невелика ванна. Плитка, в принципі, поставлена добре. І йдемо до основної спальні. Ось таке двоспальне ліжко, маємо якісь речі, також шафу. В принципі, с-, це потрібно буде поміняти, тому що меблі вже старі, але, нагадую, дуже класна локація в місті Valencia. Ось так виглядає наш будинок ззовні. Ми маємо тут ліфт, і це під'їзд нашого будинку.